Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Нарешті сталося чудо, отримав кейс машинок базових Hot Wheels дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачите, не маркований, але також непогано. п'ятдесят машинок, оновлена коробка, відповідно, оновлені карти, ну і, звичайно, круті модельки. З вас лайк, підписка. Я починаю розпаковувати і дивитися, що там всередині, які машинки, чи є Т Х, С Т Х. А буду радий за будь-який коментар по цьому відео. Тому чекаю в коментарях вас. Отож, поїхали. Починаємо відразу з топчика. Mazda Repo в такому коричневому, матовому кольорі. З крутими принтами. Топчик, горобчик. Йдемо далі. Це у нас Corvette Racer. Такий я вже привозив з Німеччини, хто дивився мої відео, тому вже бачили. Ягуар. Ягуар. Маю ще в сірому кольорі. Здається, двадцять четвертого року. Тому, коли кому потрібно, пишіть. Нагадую, щоб придбати машинку, підписуємося в Instagram, Telegram. Instagram це більше про фото. Telegram для того, щоб швидко спілкуватися. І можете от такого донатика забрати. Останній пост в Telegram дивіться. Там буде все про наявність. Воу-воу-воу! Це в нас формула. Крутяк. Трошечки зігнута, ну що поробиш? Формула, всі хочуть формули. Пишіть, як вам саме ця моделька, тому що в двадцять п'ятому буде багато. З цієї серії п'ять машинок треба зібрати. Також там будуть п'ятипаки, тому полюйте, хто хоче, пишіть. Ну, в мене там вже є певна кількість людей, хто е, ще посилку з Німеччини просив. Тому в першу чергу їм напишу, ну а тоді, якщо залишиться, то буде все в Telegram, останній пост.
Вже непогано, вже непогано. Так, це у нас що? Later Кратер. Та таке собі, звісно. Так, Netflix. На любителя. Йдемо далі. Також крутий Ford Maverick. Ford Maverick в жовтому. Топчик-горобчик. Ого-го! Та що ж таке сьогодні? Ми просто попали на скарб. А це у нас Mercedes-Benz п'ятсот E. Ах, красавчик. Красавчик. М, Знову ж таки, не знаю, одна штучка. Ну, подивимося, подивимося по ваших запитах. Porsche дев'ятсот одинадцять. Також крутенька модель. Бачили ви його як і Мерседеса, і формулу в посилці з Європи. Хто не бачив, пролистайте там попереднє відео на каналі. О, що це? Хако Type D? Не знаю такої машинки. Так, що це у нас? Да, японки. двадцять п'ятий рік, огонь. Не спорю. Крутенька моделька. Так, тут же більше пішли якісь фантазійки. Ай, жаль, трошки Форд вигнутий. А, ні, це не Форд. А здалося, що Форд. Це Porsche дев'ятсот чотири. Так, дивимося, чуть-чуть тут вигнутий. Бачите, такий заломчик є. Ну, але кому потрібно, думаю, можемо домовитися по ціні. Пишіть. Нагадую, Instagram, Telegram. Все після цього відео викладу в Telegram. Отакий автобус. Їдемо далі. еф п'ятдесят Ford. Такого ще не було в мене навіть з Німеччини. Цікавий, що це у нас за рибка. Угу. На рибалку їздити, кому потрібно, <laughs> пишіть. Так, йдемо далі. Chevy Blazer чотириста чотири. Так, Круїз Брюзер. Також такі прикольні принти. Ну, якщо ви розумієте, то це зібрано оці машинки з перших маркованих кейсів. Тобто А, Б, С. Тобто з кейсів А, Б, С зібраний отакий ящичок Hot Wheels. Тобто його можна в Америці замовити. Тойота, топчик.
Йдемо далі. Міт Міл. Також щось цікаве, раритетне. Кому потрібно, звертайтеся. Фантазійки пішли. Не будемо сильно зупинятися, але ось такі в наявності. Угу. Також цікава моделька. Ох, так. Золотистий Chevy Camaro. Знову ж таки, думаю, топчик з перших кейсів. Ну і хто сімдесяті дев'яності буде збирати десять машинок, також маю поки в наявності. Так, Datsun, на жаль, на жаль, не ес те ха. Ну, нічого, шукаємо далі. Так, ще плюс фантазійки. Отака Lamborghini Miura у нас зібралася, приїхала. Також сімдесяті дев'яності, ну, топчик. Ще раз нагадую, хто бажає придбати, підписуйтеся на Telegram-канал. В першу чергу Instagram, в Telegram відразу буде пост з наявністю машинок. Тобто, можливо, поки ви там дивитеся це відео, вже хтось щось забере. Обана. Це принти. Оце Twin Mill. М-м. Прикольно. Тому кажу, будьте з Top Wheels, ви завжди будете бачити оновлення машинок як базових, так і преміум, інших торгових марок, Matchbox і так далі. Такий прикольний Dodge Charger. Угу, зацініть. Такий дівчачий, я би сказав. Але класний. Так, Gordon Murray. Так, це у нас Factory Fresh, також прикольна дуже серія. Тут небагато, чотири, п'ять машинок, четверта з п'яти. Ну і топчик Mustang. двадцятий рік. Хорош, хорош, я би сказав. Mustang шістдесят. Ну, п'ять машинок теж можна зібрати. Хто фанат, без проблем. Cadillac Hypercar в жовтому. Так, це що у нас? Це якась луска. Що там? Стріт. Шрікер. Вибачайте за мій німецький.
Так, їдемо далі. Так. Так, Плімут. Прикольна моделька. Гарний. Розмальований. Art Cars. Ну, десять машинок. Думаю, ще буде багато топчиків з цієї серії. Ще не заходив, не дивився. Хайролер. Ну і. Обана, обана, обана. Ай, на жаль, на жаль, звичайна машинка. Не ес те ха. Так, закінчуємо останній рядочок. Нагадую, хто бажає придбати, Instagram, Telegram, все в описі до цього відео. В Telegram. Обана. Гляньте на м'яту. <laughs> Спойлер аж виліз через, через цей. Ну, зрозуміло, що буде трішки дешевше. Хто хоче, також залітайте в Telegram. Віддам трішки дешевше через дефект блістера. Але машинка хороша. Рам. От такий Chevy прикольний. Silverado. Got to go. Такий унітазик. Наближаємося до завершення. Ще Купра топчик рахую. Мазераті. Хороша моделька. Так. Зепанцер. Так, останні машинки залишилися. Dodge Power Wagon і Roger Dodger. Ось такі топчики були в цьому кейсі. Це у нас двадцять п'ятий рік. Нагадую, кому потрібно, Instagram, Telegram. Ну, а всім дякую за перегляд. Дякую в квадраті за лайк, підписку. Всім хорошого дня і всім зібрати свої колекції. До побачення.